Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні тема нашого відео така. Ловля саргана на фіріну, на живу фіріну. Про це я вже розповідав на каналі. Ви можете подивитись, як його ловити. Тобто не тільки як його ловити, а як зробити справу, спіймати фіріну, завести цю гумову резинку, ну, цю справу і наловити саргана. Вчора це в нас було 21 жовтня і в неділю 20 жовтня. Я два дні ловив саргана. Крім саргана на цю справу не ловилась ні ставрида, <clears throat> ні луфарь, ні оселедець, тільки сарган ловився. Ловив я десь з 14 до 17 години. І улов приблизно однаковий. Це ну, в середньому 20, там, трохи більше 20 сарганів за цей час. Тобто це після обідна риболовля. Я пообідав і поїхав, половив, а в 5 годин я збирався, тому що вже 5:30 вже темніє. <clears throat> Десь так приблизно. Ну, починає темніти. Крім того, я зловив ще так при лові, коли він не клював, сарган, я ще зловив десь в районі по кілограму бичка. І заморозив його для того, щоб зимою можна було робити <clears throat> бичка в томаті. Дуже смачна страва. При тому бичка я морозив, я зараз покажу, як я морозив, а його чистити не потрібно, щоб морозити. Він зберігається в морозильці і не чищений добре. А сарган чищений, я його почистив і ну, поїли. І зараз я покажу, як я його зберігаю, в якому вигляді, як це все виглядає. Отже, сарган чищений, який я почистив і заморозив. Ось в такому вигляді він, бачите? От, ось він. Почищений, поморожений. Тут достав і зразу видно, скільки їх. Достав, розморозив і що хочеш з ним, то роби. Це перше. Друге. Сарган Солений, але він готується до того, щоб його потім підвялити в холодильнику. От так я його засипав на добу. Обрізав його, не чистив, тільки обрізав, щоб він сюди вмістився. Ну, щоб було зручніше. Обрізав хвіст і трохи йому <clears throat> морду також обрізав, тому що, ну, для вялення воно не має значення. І ось так, на добу. І круто засипав солью. Ось уже готовий повялений сарган, уже зовсім готовий. Ну, така вкуснятина взагалі, ну, просто бомба. Бачите, він посолиться, потім я його почищу і покладу вялити в холодильник. Тут сарган і от ще є ставрида. Це взагалі, <clears throat> ну, дуже смачна. Вона вже пов'ялена, ну, підвялена, солена, підвялена і вона зберігається просто в холодильнику, достатньо довго може знаходитись там при температурі самої рефрижераторної камери. А якщо ви хочете довго зберігати, треба покласти просто в морозилку. І теж вона потім буде смачна. Далі, бичка. Я отак його прямо в таких от коробочках насипав плівку і закрив отак. І в морозилку. А потім <clears throat> дістаю, і він зберігається вже окремо. Але він таку форму має, таку прямокутну. І це також. А от сарган, який ловився оці дні. Як бачите, він уже, ну, зовсім не маленький. От такий от. От такий. І взагалі практично весь сарган отакого розміру. Мілкота геть мало її. Це ще цей сарган чекає, що з ним я буду робити, я ще не вирішив. Це вчора тільки ввечері спіймав, а сьогодні <clears throat> жінка захворіла, і це я сам все це робив. Зрозуміло, так? Якщо не зрозуміло, можете запитати. Ще вам покажу, яким чином в холодильнику він вялиться. Тільки не на прикладі саргана, а на прикладі тараньки, яку я спіймав і показав в попередньому відео. Зараз я покажу, як вона там, ця таранька, вялиться.
Зараз показую, значить, холодильник, і в ньому вялиться таранечка. От дивіться. Така добренька таранечка. Я її так переклав картонками, щоб між тараньками <clears throat> був якийсь зазор, щоб цей вітер, який там дує в холодильнику, щоб він скрізь доставав. Як бачите, вона солена, але вона не чищена. Так набагато смачніше. Тільки потрібно добре її витримати в холодильнику, тобто, щоб вона добре провялилась. Це перше. І друге, бажано, щоб це була верхня полка холодильника. Чому? Тому що там найбільш сильно дує вентилятор, який стоїть в холодильнику. Таким чином, це кращі умови для того, щоб провялити рибу. Зараз покажу, як я вялю саргана в холодильнику. Ось, бачите, знизу таранька, я показував її, така картонкою перекладена. А це сарган. Він посолений, потім почищений. І зараз я його так от хрестиком склав зверху на тараньку, ну, на картонку. І буду класти в холодильник на верхню полицю. Там краще всього дме сам вентилятор холодильника. І там самі кращі умови для того, щоб вялити рибу. От в такому міксі. А сарган такий крупненький, ну він тут порізаний вже. А жирний, дуже смачний. Коли він підвялиться, він дуже смачний. Він і солений добре, а підвялений ще краще. Кладемо його сюди, в холодильник. І все. <clears throat> 23-го і 25 жовтня я також був на риболовлі саргана. Були цікаві моменти, які я зараз розкажу, я раніше не знав. <clears throat> 23-го я зранку зробив сніданок всім і відправив сина в школу, зробив ще щось по дому і поїхав ловити саргана до обіду, вірніше не до обіду, а до того, як треба буде сина забирати з школи. Я так планував, що я його заберу, ми пообідаємо і поїдемо знову доловлювати саргана. Ну, так і вийшло. Так воно і получилось.
Я його забрав зі школи, трохи вже підловив саргана, дав вчительки там декілька штук. А вона така, також така рибалка вчителька. А каже, що саргана ще ніколи не їла. Ну, я їй розповів, як його смажити. І потім забрав сина додому. Ми пообідали і поїхали доловлювати саргана. Ну і доловили десь в районі 20 штук сарганів, як завжди, вже можна сказати, ми спіймали. А що таке було, на що я хочу звернути увагу? Ну, зрозуміло, що я люблю рибалити. Тим більше, що Боженька не зараховує дні, проведені на риболовлі, в життя. А мені це, я в цьому зацікавлений, мені це потрібно, син маленький, мені потрібно його виховувати. І тому його і час від часу беру на риболовлю <clears throat> для того, щоб виховувати. Ну і привчити рибу ловити. Приїхали ми з ним. Ну, справа для ловлі саргана — це резинова гумка. Вона складна і не для нього, він ще маленький. А ось бичка я йому дав вудку, начистив мідію, розповів, як ловити бичка. Він це уважно послухав, став, сів і спіймав десь десятка півтора бичка. Це перше, що таке мене здивувало. Тобто він послухав мене. А це важливо. Виховання дітей справа складна. На нашому каналі «Мастерская Жизни» є відео, як виховувати дітей, де я ну, розказую про свій погляд на виховання дітей. При тому, як все на каналі, він спрощений, цей алгоритм виховання дітей. Тобто, що ви повинні їм розказувати і що ви повинні робити з маленькими дітьми і коли вони виростають вже. Подивіться, там небагато відео на каналі. Знайдете, ну і подивіться, послухайте, що я маю на увазі. <clears throat> Ну, скажімо так, що досвід в мене вже є. <clears throat> Це перше, що було 23-го. І друге, я спіймав один екземпляр саргана. Я його зараз вам покажу. І ви подивитесь, які екземпляри ловляться на цю справу, на резинку.
Дуже такі достойні, можна сказати. <clears throat> Ловля на цю справу, на саргана, на феріну, живу феріну, має свої ну, переваги, скажімо так. По-перше, коли ми ловимо, ми ловимо не одного саргана, а декілька. Ну, зрозуміло. Підійшов табун, ми його і виловили. Перша перевага. Друга перевага: не треба з цим мохнатим хробаком десь його їхати, купляти. Тут прийшов і наловив. І третя, для мене суб'єктивна така перевага: мені ну, не по здоров'ю кидати цю бомбарду. Це добра рибалка на бомбарду і добре ловиться. А що ж мені робити? Якщо я не можу кидати, так що ж мені? Саргана не ловити. Я ловлю на резинку. Тим більше, що я вже багато років ловлю і знаю, як це робити. Але буває таке, що і на бомбарду не ловиться. От я вже, ну, не знаю, чи розповідав, що я біля мене ловили такі рибалки і не змогли зловити. А я зловив. <clears throat> І ну, тому рекомендую, так скажімо. Це 23 жовтня. А ще я поїхав на риболовлю 25 жовтня. Це вчора, так? Вчора. Не дуже ловився добре сарган. Я зранку поїхав, тому що після обіду були справи, там з жінкою до лікаря поїхати. І, ну, я небагато піймав, 6 штук піймав, ну, таких добрих сарганів, нічого не скажеш. Але змінилась погода, змінився вітер, і він вже табунів нема, тільки такі одинаки. Але який там випадок зі мною стався, я зараз от, ви побачите відео, невелике відео, яке мене не те, що зацікавило, але я не думав, що таке може бути. Але таке є.
Цікава фігня. Такий добрий сарганчик, я спіймав його. І вже зняв з гачка від своєї <clears throat> справи. А бачу, ще якась місіна тут у нього ось. І крючок такий гачок маленький. Це явно бомбардовий гачок. Ось він.
Це говорить про те, що сарган, в якого в жабрах стирчить гачок від бомбарди, ще їсть фіріну. Цікаво, я про це ніколи і не чув. Бачите, отам от. От.
І ще одна перевага резинки цієї справи. На неї ловиться більш крупний, стабільно сарган, ніж якщо ви ловите другими способами саргана. Ну, тому що на живця. І це також має значення, тому що мілкоти немає. А крім того, ми не травмуємо. Там сарган або піймався, або не піймався. Отже, висновки. Ловля саргана на фіріну, на живця, на резинку, має свої переваги. Перший день, коли я ловив, я коли прийшов, неподалік мене стояли двоє рибалок, ну, такі хлопці, ну, скажімо так, напівпрофесіонали. Я так бачу, розумію, хто вміє ловити рибу, а хто не вміє. І що вони кидали, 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 кидали ці бомбарди, кидали, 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 кидали. Довго кидали, потім плюнули і пішли. І за той час, коли я прийшов, вони не піймали ні однієї риби. А я піймав два десятка саргана. Доброго саргана. Нюанси, які тут є. Я стояв, не ловилось, а потім підійшов табун саргана. При цьому він почав клювати і зразу піймалось 4 штуки і ще один. Тобто 4 піймалось, а потім я коли виймав і знову заводив, і ще не встиг завести, ще одна риба піймалась. Тобто підійшов табун, і ми його і виловлюємо, цей табун. І коли він зараз жирує, то в нього, ну, нема варіантів. Він все одно з'їсть цю фіріну. <clears throat> Це по-перше. По-друге, в перерві між Тим, як він клював, я ловив бичка і наловив. Ну, там такий бичок, не дуже великий, ну це ж з берега. <clears throat> Ну, кілограм бичка спіймав. Третій. Ну, це стосується мене конкретно, тому що ну, не можу я кидати бомбарду, ну, не дозволяє мені здоров'я. Руки болять. І з цим, ну, я не говорю, що це погано там риболовля. Ні, добре, нічого не скажу. Але мені це більш підходить, тим більше я вже багато років ловлю і вже навчився, як це робити. За 3 години такого саргана це дуже добрий улов. І ще четвертий є. На цю справу краще ловиться крупніший сарган, краще ловиться. Мілкоти взагалі, ну, один чи два було мілких за 2 дні. Більше не було. Весь остальний крупний, жирний, осінній сарган. Тому рекомендую і от такий вид рибної ловлі саргана. А що з ним робити? Скажу, що сарган, він дуже смачний в будь-якому вигляді. І що б ви з ним не зробили, тільки одне скажу, якщо ви його смажите, смажити потрібно на невеликому, маленькому розігріві пательні. На великому він стане сухий і не такий смачний. А якщо ви так напів його смажите, а напів зварите, він дуже смачний і дуже корисний. Дякую. До побачення. Всього самого вам найкраще, здоров'я і, як завжди, любові. Побільше любові. А все інше це так, причуди. А коли є любов, то все є. До побачення ще раз.